Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні хочу зробити відео типу фудбуку. І в мене раніше прям фудбуку такого не було відео, і я хочу вам розказати трішечки перед історією. Насправді я почала жити окремо від батьків у 18 років, і на той момент я могла готувати, але, знаєте, це була така вибіркова система. Оце я можу зготувати, оце зготую, тут я краще десь поїм в кафешці чи в ресторані. І на цьому все закінчилось. Ще пам'ятаю, що з дитинства я завжди мамі казала, я коли виросту, у мене буде кухар і прибиральниця. Я буду заробляти гроші, а вони нехай прибирають і готують мені. І насправді хочу сказати, що коли я почала жити окремо, ця система трішки змінилася, тому що, наприклад, прибиральницю я і досі хочу, і насправді я інколи викликаю прибиральницю, тому що я не дуже люблю це діло, я можу в кайф прибирати, скажімо, коли у мене якийсь поганий настрій, це для мене як медитація. Але от на постійній основі я це не люблю. Що не скажу про готування їжі, тому що готувати я люблю, готую я різні страви, різні кухні світу. І сьогодні хочу з вами поділитися таким шматочком своїх прикольних якихось страв, і, можливо, вони вам сподобаються, і ви їх теж будете готувати. Готуються вони надзвичайно швидко, вам вистачить 20 хвилиночок, щоб все зробити. Поїхали!
Так, любі мої, минулого тижня в мене були гості, і я вам сказала, що це не часте діло, але дійшли не всі. Дійшли не всі, і сьогодні у мене дубль 2 з тими, хто не дійшли. Тому будемо знову з вами готувати щось смачненьке. А я вже по традиції біжу в магазин докупити все, що мені потрібно і що не вистачає. Ну, що я вам можу сказати, любі мої, ціни мене не перестають дивувати. І зараз покажу, що я вам купила три, тільки три назви, і це вже 75 лір. Ось такий пучочок руколи. Хотіла базилік, але не було. Два великих таких помідорчика розових і молоко. І все, розумієте? Це 100, ой, 100 кажу. Це 75 лір. За що? За що?
Перша наша страва – це буде італійська паста. Хочу сказати вам чесно, що італійську пасту я завжди змінюю, завжди якийсь новий компонент додаю до неї, тому що мені подобаються такі дуже різні смаки. Інколи я додаю туди якісь сухі овочі, типу сухі томати і сухий перець червоний, інколи щось інше. Сьогодні буде зовсім інший рецепт. Дивіться.
Беремо наш фарш. У мене говяжий фарш, я взяла 700 грамів, ви можете взяти більше чи менше, і гарненько його прожарюйте, отак от поминаючи.
До цього фаршу я взяла ось таку томатну пасту. Можете взагалі любу взяти томатну пасту. І я кинула десь 4 столові ложки на 700 грамів фаршу. Плюс кинула 2 столові ложки такої сухої приправи, яку я зробила сама. Ви можете додати гриби, а можете залишити ось так і додати, наприклад, часник і морковку ще.
Паралельно проварюємо наші макарони, які вам подобаються. Мені подобаються спагетті.
Потім змішуємо фарш з нашими спагетті. Можна ще наверх додати сиру тертого, але я люблю, коли сир розчиняється всередині. Тому я додаю всередину і перемішую. І подивіться, яка краса в мене вийшла. Боже, це так смачно, я вам не можу передати.
Цей перчик – це турецьке мезе насправді. Готується він абсолютно дуже швидко. І, знаєте, історія така була, що мій бойфренд, він інколи трішечки любить випити турецького раки, це типу водка анісова. І по традиції, по турецькій традиції, коли ви п'єте раки, потрібно, щоб була мезе софраси, тобто, щоб було багато різних таких, знаєте, маленьких мезе. І я думаю, блін, ну я ж не вмію готувати, ніколи не готувала. І я пішла в інтернет дивитися, які б мені теоретично могли б сподобатись. Тому що, ну, якби не хотілося дуже багато затрачати годин на приготування мезе, плюс вони повинні були бути якісь смачні. І я подивилася на цей перець, і мені сподобалось, як він виглядає, і насправді я його зробила на обум. Тобто я не думала, що він буде такий смачний, а він нам настільки сподобався, що ми вирішили його тепер готувати на постійній основі.
Беремо червоний перець, у мене десь пів кілограма, я його гарнесенько промиваю і ось так ціляком ставлю в духовку на 20-30 хвилиночок. Дивіться, щоб він отак от трішки піджарився. Потім ця шкірка дуже швидесенько і просто у нас очищується. Всередині також вичищаємо наше насіння і нарізаємо тонесенькими-тонесенькими полосочками, десь по 3-4 сантиметри. Ось така краса у нас виходить. Беремо пучочок нашої петрушки і ще нам потрібно буде 2 зубчики чеснику. Дивіться, якщо ви любите погостріше, то візьміть 3 зубчики. Нарізаємо гарненько нашу петрушку. Стандартно, нічого такого нового я вам не скажу. Пересипаємо в нашу вже готову тарілку з нашим перчиком. І потім ми поверх видавлюємо наш чесничок.
До речі, майте на увазі, що це таке гостреньке мезе виходить, наша закусочка, і якщо ви не дуже любите гостре, то вам потрібно буде менше чеснику і менше різних приправ, які я вам скажу уже зовсім згодом. Я люблю гостреньке, тому я додаю <laughs> більше перцю, більше чесничку, мені це дуже-дуже подобається. Да і в принципі у нас всі люблять гостре. Беремо оливкову олію або соняшникову. Нам потрібно десь 4 столові ложки, можна 3, і гарнесенько-гарнесенько, так не жаліючи, поливаємо її. Потім у нас йде оцт, в моєму випадку виноградний, ви можете взяти звичайний. Його потрібно всього 1 столову ложку. Він дає таку свою трошечки кислинку, яка дуже допомагає, типу як замаринувати наш перець. Беремо ще чорний перець, як я вже сказала, якщо ви не любите гостре, не додавайте його. Потім я солю за смаком і також додаю трошечки цукру. Це теж додає свою таку родзиночку в салату. Все перемішуємо і можете поставити його відпочивати на декілька годин. Якщо взагалі на ніч поставите, буде взагалі перфекто, але скажу вам чесно, я його зробила і ми одразу його їли, тому що такі запахи витримати у себе в квартирі просто нереально. Це дуже-дуже смачно. Хочу ще додати, що турецька кухня дуже багата на різноманітність страв. І особливо мезе. Там, мені здається, штук 500 їх є, самих різних, які навіть собі не уявляєте. І з морковкою, і з баклажанами, і з кабачками, і з томатами, з чим тільки нема. Тому, знаєте, турецьку кухню можна вивчати, вивчати і ще раз вивчати. Ну що, любі мої, саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися на мій канал і не забувайте клікати на дзвіночок, щоб вам приходило сповіщення про нове відео і щоб ви не пропустили нічого цікавого. І також закликаю вас переходити в коменти і писати там щось, тому що таким чином ми з вами зближуємося і піднімаємо статистику мого каналу, і він таким чином росте. Ну і останнє мезе, скажу чесно, готувала я його вдруге з томатами, тому що колись мій бойфренд від мами приніс його до мене на вечерю. І мені так сподобалось ось це поєднання грецького горіха, чесника і сухих томатів, що я не знала, що це таке і як його готувати. Тоді я ще не була знайома з його мамою, тобто я не могла взяти рецепт напряму.
І я почала просто нишпорити в інтернеті, шукаючи доматес мезесі, <laughs> як його готують. І я знайшла цей рецепт. І скажу вам чесно, це неймовірне поєднання смаків, яке просто у вас викличе якийсь фуд-екстаз. Дуже раджу вам зробити, готується максимально просто швидко і дуже-дуже легко. Вам сподобається, я впевнена.
Беремо сухі помідори, проварюємо їх десь 10 хвилиночок, і вони так у нас трішки стануть більші в розмірі і розкриються, як прямо ви зараз бачите перед собою. Додаємо туди десь чайну ложечку солі, у мене морська сіль, чайну ложечку червоного перця, бо я люблю знову ж таки гостреньке, ви можете додати менше, чайну ложечку італійських трав чи орегано, в моєму випадку італійські трави, 2 чесничка. І це все гарнесенько видавлюємо і гарненько-гарненько перемішуємо. Також для цього мезе або закуски потрібно десь 3-4 грецькі горіхи, отак от їх подрібнити, і пучочок петрушечки теж нарізаємо мілко і додаємо до всього попереднього. Заливаємо це десь 3 столовими ложками масло, олією, якою хочете, і куштуємо. В Туреччині це називають долма, а в нас це фарширований перчик, але з секретом. Я взяла таку напівфасольку, замочила, зварила, сухеньких грибів трішки, трішки рису і натерла сиру. Додала ще цибульку одну, все це перемішала, ще туди трішечки-трішечки петрушечки, можна укропчику. Солимо, перчимо, робимо такий фарш незвичайний, перемішуємо. Я вже все в готовому виді, сушені гриби в мене теж вже відварені, тобто вже воно все готово начиняти самі грибочки.
Після того, як наш фарш, скажімо, готовий, ми наповнюємо ось такі невеликі перчики і робимо для них соус. Беремо ось таку томатну пасту або будь-яку, яка у вас є. У мене є ось така наполітана, тому я буду брати її. Десь 2-3 столові ложечки. І в мене ще є йогурт. Ви можете взяти сметану або, знову ж таки, йогурт, і теж 2-3 ложечки. Все це перемішуємо, трішечки ще заливаємо теплою водичкою і заливаємо цей соус майже по вінця нашого перчику.
Ось така рідина у мене вийшла, і тепер гарнесенько заливаємо ось цим всім соусом. І додаємо ще водички. Десь ось так, мені здається, буде достатньо. Не зовсім повінця, а, бачите, десь, ну, майже повінця. І ставимо, я ставлю в мультиварку, а ви можете ставити в духовку до готовності.
Ну що, любі мої, це було все на сьогодні. Буду сподіватися, що вам сподобались мої страви і ви поділитесь своїми якимись враженнями. Можливо, у вас є якісь прикольні рецепти. Накидайте мені в коментах. Порадьте, що приготувати, що спробувати, тому що я такий гурман, я люблю пробувати якісь нові страви і буду вам за це безмежно вдячна. До скорої зустрічі! Па-па-па-па!